Скажи, будь ласка, тебе легко вивести з себе? Ти часто прокрастинуєш? Зливаєш час, сили і нерви на те, що не змінити. Стоїки навчили мене одного: або ти керуєш своїм життям, або світ керує тобою. І це не про мотивацію, це про певну систему мислення, яка витримала тисячі років. Якщо ти хочеш спокою в голові, сили в тілі і ясності в діях, це відео стане для тебе повним перезавантаженням. 50 правил, один новий підхід до життя. Поїхали. Перше. Зосереджуйся на тому, що ти дійсно можеш контролювати. Багато речей у світі не під твоїм контролем. Погода, рішення інших людей, економіка – на це ти не впливаєш. Але ти повністю керуєш тим, як ти реагуєш, що думаєш і що робиш. Саме це і дає силу. Не витрачай енергію на боротьбу з тим, що поза твоєю владою. Це марно. Фокусуйся на діях, які залежать від тебе. Друге. Ти контролюєш, як реагувати на все, що відбувається. Навіть якщо сталося щось погане, ти вирішуєш, як на це дивитись. Реакція – це твоя відповідальність. Ти можеш злитись, а можеш спокійно подумати. І це твій вибір, який ти робиш щодня. Навчись помічати ці моменти. Ти ж не робот, ти можеш змінити свою звичну реакцію. Третє. Запитуй себе, чи це дійсно важливо? Часто ми витрачаємо сили на речі, які не мають значення. Хтось щось сказав, щось пішло не за планом, і ми вже на якомусь взводі. Але якщо зупинитись і спитати себе, а це справді важливо для мого життя, більшість проблем просто зникає. Тому не дозволяй дрібницям викрадати твій спокій. Четверте. Щодня нагадуй собі, що життя не безкінечне. І це не страшилка, це нагадування, що кожен твій день цінний. Якщо пам'ятати про свою смертність, ти почнеш по-іншому ставитись до часу, людей і до себе. Не будеш відкладати важливе на потім, бо потім – це ж ілюзія, яку ми вигадуємо, щоб нічого не робити зараз. Мементо морі. П'яте. Цінуй час більше, ніж гроші та речі. Гроші можна витратити і заробити знову, речі можна купити нові, а от час, усе, що минуло, вже не повертається. Тому не витрачай його на непотріб, на токсичних людей чи справи, які тебе виснажують. Задай собі просте питання, чи те, що я роблю зараз, варте мого життя? Шосте. Ти – це твої звички. Хочеш побачити, ким станеш через рік? Подивись, що ти робиш щодня. Те, що ти повторюєш, формує тебе. Звички – це як шлях в мозку, і чим частіше ти по ним ходиш, тим глибші вони стають. Міняй звички, і ти змінюєш себе. Сьоме. Ти не мусиш мати думку про все. Не все потребує твоєї реакції. Не кожна новина варта того, щоб ти переживав. Маєш повне право помовчати, пройти повз і не втручатись. Це не слабкість, а це внутрішня сила і самоконтроль.
Восьме. Починай свій день правильно. Ранок – це фундамент твого дня. Якщо почнеш з хаосу, так весь день і пройде. Якщо в тебе хоча б 30 хвилин тиші, води, руху або короткої розвідки думок, ти вже в виграші. Не відкривай телефон одразу після пробудження. Спочатку звертаєшся до себе, а потім до світу. Дев'яте. Періодично оцінюй себе. Раз на кілька днів або раз на тиждень зупинись і задай собі декілька питань. Що я робив добре? Що я можу зробити краще? Що мене зупиняє? Це як ревізія. Ти бачиш реальність, але не фантазії. От самоаналіз – це не самобичування, це просто турбота про себе. Десяте. Не муч себе вигаданими проблемами. Мозок дуже любить понапридумувати якихось сценаріїв. А що буде, якщо, а раптом що, а що, якщо не вийде. Але більшість цих страхів, вони ніколи не стануть реальністю. Ми більше страждаємо від уявного, ніж від справжнього. Тому лови себе на таких думках і повертайся в теперішній момент. 11. Намагайся бачити в людях хороше. У кожного з нас є світлі і темні сторони. Якщо фокусуєшся лише на поганому, то будеш бачити просто ворогів усюди. А якщо шукаєш добре, знайдеш людей, з якими хочеться бути поруч. Це не наївність, це вибір, бо ставлення до людей – це відображення твого внутрішнього світу. 12. Ніколи не скаржся. Ні іншим, ні навіть подумки собі. Скарги не змінюють ситуацію, вони просто виснажують тебе і тих, хто поруч. А ще вони зміцнюють позицію жертви. Коли щось не влаштовує, дій або прийми. Все інше – це просто марнування енергії, яка могла б піти десь на зміни. 13. Недарма у тебе є два вуха і один рот. Слухай удвічі більше, ніж ти говориш. І це дасть тобі більше розуміння і менше конфліктів. Більшість людей просто хоче бути почутими. І коли ти справді слухаєш, ти отримуєш довіру, повагу і мудрість, яку інші навіть не помічають. 14. Завжди можна щось зробити. Навіть коли здається, що все пропало, є хоча б один малесенький крок. Іноді це просто вдих, коротка прогулянка або одна дія. І стоїки вчили – дія звільняє. А якщо стоїш на місці, ти замерзнеш. Якщо рухаєшся, навіть повільно, ти живеш. 15. Не порівнюй себе з іншими. Кожен грає у свою гру і має свій темп. Ти не знаєш, якою ціною інші отримали свої результати, і не знаєш, який шлях тобі ще належить пройти. Порівнюй себе тільки з тим, ким ти був учора, і це єдине чесне змагання. 16. Живи так, ніби ти вже помер, але отримав ще один шанс. Уяви, що життя дало тобі другий шанс. Як би ти міг прожити все спочатку? Що б ти змінив? Ось і живи так щодня, ніби це новий старт, бо саме таким він і є. І сьогодні найкращий день, щоб почати по-іншому.
17. Найкраща помста – не бути таким, як твій кривдник. Хтось зробив тобі боляче? Це не привід опускатися до його рівня. Навпаки, покажи своєю поведінкою, що ти інший, що ти сильніший. І найкраща перемога – залишитись собою, не зламавшись під впливом чужого зла. 18. Будь строгим до себе, але поблажливим до інших. Знаєш свої стандарти – тримай їх високо, але не вимагай від інших того ж самого. Кожен має свої обставини, свій досвід, свої травми, і твоя сила не в осуді, а в розумінні. Строгість до себе – це розвиток, терпимість до інших – це зрілість. 19. Не довіряй одразу першій емоції чи враженню. Те, що ти відчуваєш в перші секунди, часто не правда, а реакція. Поспішні емоції можуть зруйнувати стосунки, репутацію і твій внутрішній спокій. Дай собі паузу. Перевір, чи це справжнє, чи це просто хвиля. 20. Вчись у кожного, кого ти зустрічаєш. Будь-яка людина може тебе чомусь навчити. Навіть той, кого ти не поважаєш. Навіть хейт, критика чи дурні поради – це досвід. Якщо ти відкритий до навчання, життя постійно тебе вчить. Питання лише в тому, чи ти це чуєш. 21. Зосередься на процесі, а не на результаті. Коли ти думаєш тільки про кінцевий результат, з'являється тиск, страх і постійне незадоволення. Якщо ти фокусуєшся на тому, що робиш зараз, стає легше. Бо результат не завжди залежить від тебе, а от старання завжди. Навчись кайфувати не від перемоги, а й від самої дороги. 22. Визнач для себе, що таке успіх. Якщо ти не знаєш, що для тебе успіх, ти завжди будеш гнатися за чужими цілями. Суспільство, батьки, соцмережі – це все може нав'язати свою версію. Але тільки ти вирішуєш, що для тебе справжня перемога. Спитай себе, коли я відчуватиму, що живу наповну? 23. Знайди спосіб полюбити все, що трапляється. Це важко, але це працює, бо навіть погані речі часто виявляються корисними з часом. Стоїки називали це амор фаті – любов до долі. Навчись бачити сенс у випробуваннях і нести своє життя з гідністю незалежно від обставин. 24. Шукай собі виклики. Легкий шлях, він не завжди правильний. Коли є виклик, є зростання. Коли страшно, значить ти поруч із зоною розвитку. Шукай нові задачі, які трохи лякають, але розпалюють вогонь всередині. Саме вони роблять тебе сильнішим. До речі, якщо ти зараз шукаєш новий виклик, спробуй запустити власний онлайн-бізнес. Я підготував безкоштовний майстер-клас по Shopify дропшипінгу, де пояснюю, як почати цей бізнес з повного нуля. Якщо цікаво, переходь за першим лінком в описі. А ми продовжуємо. 25-та порада. Не йди за натовпом. Те, що роблять усі, не завжди правильно. І часто маса біжить не туди. Стоїки вчили. Думай своєю головою. Навіть якщо твої ідеї відрізняються, не бійся бути іншим.
Усі великі люди, вони колись йшли проти більшості. 26. До кожної проблеми шукай простіший підхід. По суті, хапайся за гладку ручку. Це метафора. Кожну ситуацію можна схопити за гострий або гладкий, згладжений край. Обирай той, що простіше, спокійніше і з меншим опором. Бо багато страждання від того, як ми бачимо проблему, а не від самої проблеми. 27. Кожна людина – це шанс проявити доброту. Ти не знаєш, що переживає інша людина прямо зараз. Можливо, твоє добре слово – це єдине добре, що вона чула за сьогоднішній день. І стоїки вірили, що ми всі частина одного цілого, і твоя доброта точно повернеться, хоч і не завжди одразу. 28. Частіше говори «ні». Говорити так усім – це іноді говорити «ні» собі. Якщо ти не відмовляєш, тебе будуть використовувати. Тому вчись захищати свій час, свою енергію, свої межі. Це не егоїзм, а це любов до себе. 29. Не соромся просити про допомогу. Ти ж не слабкий, якщо потребуєш підтримки. Слабкий – це той, хто тоне і вдає, що все нормально. Ми люди, ми не роботи. І запитати допомоги – це ознака сили, а не слабкості. Зробиш перший крок, і інші підтягнуться. 30. Щодня знаходь щось, що робить тебе мудрішим. Це може бути нове слово, нова думка, фраза, відео, досвід. Якщо щодня ти вчишся хоч трохи, твій мозок розширюється, твої рішення стають кращими, і навіть один мудрий інсайт раз на день за рік перетворюється в якусь нову якість життя. 31. Погано для вулика, погано і для бджоли. Ми всі частина одного великого суспільства. Якщо навколо все гниє, ти не зможеш лишитися чистим. Стоїки кажуть, дбай не тільки про себе, а й про спільне. Бо те, що шкодить людям поруч, у підсумку шкодить і тобі. 32. Не суди інших людей. Ти ж не знаєш, що вони проходять. У кожного свої болі, свої травми, які невидимі зовні. Коли ти когось осуджуєш, ти ніби стаєш над іншими. Але стоїк не ставить себе вище. Він дивиться з розумінням і мовчить, коли немає що сказати з добром. 33. Вивчай життя видатних особистостей. Ті, хто пройшов багато, можуть навчити більше, ніж книжки. Їхній шлях – це підручник з реального життя. Читай біографії, слухай інтерв'ю, аналізуй вибори. Це допоможе тобі не повторювати чужі помилки і краще зрозуміти самого себе. 34. Прощай, прощай, прощай. Тримати образу – це як носити камінь у серці. Тобі важко не тому, що хтось зробив зле, а тому, що ти ще досі це носиш. Відпусти. Не заради них, а в першу чергу заради себе. Прощення – це не слабкість, а це свобода. 35. Щодня роби хоча б один маленький крок вперед. Не треба гнатися, просто рухайся. Один крок на день – це 365 кроків на рік. І навіть якщо здається, що нічого не змінюється, згадай, наскільки далеко ти можеш зайти, якщо не зупинитись. 36.
Веди щоденник. Писати думки – це як навести порядок у голові. Ти бачиш, що тебе тривожить, що радує, куди рухаєшся. Це як розмова з самим собою без зайвого шуму. Іноді саме в щоденнику народжуються якісь найкращі ідеї. 37. Будь готовий до неминучих труднощів. Ніколи не буде періоду, коли все ідеально та спокійно. Проблеми – це частина нашого життя. Якщо ти завчасно знаєш, що вони прийдуть, ти вже не будеш розбитий, коли вони з'являються. Ти зустрічаєш їх спокійно, бо ти був готовий. 38. Навчись бачити красу у буденних речах. Не все важливе яскраве. Іноді найтепліше – це запах чаю, тиша зранку, світло в вікні ввечері або, знову ж таки, вранці. Якщо ти навчишся помічати це, то кожен день буде неповторний. Щастя поруч. Треба просто дивитись уважніше, слухати та відчувати. 39. Кривдячи когось, ти кривдиш себе. Бо ти не окремо, твої вчинки повертаються. Коли ти свідомо робиш зле, це з'їдає тебе зсередини. І навіть якщо цього ніхто не бачить, ти відчуваєш. Краще вибери шлях, де совість буде чиста. Не марнуй час даремно. Проживай його наповну. Гортати стрічку, чекати на після, сидіти без мети – це все з'їдає твоє життя. А життя складається саме з таких хвилин. Проживай їх так, щоб не було соромно потім згадати, бо час – це найцінніше, що в тебе є. 41. Оточуй себе людьми, які роблять тебе кращими. Твоє оточення – це дзеркало. Люди навколо або надихають, або виснажують тебе. Якщо ти поруч з тими, хто росте, так само ти будеш рости. А якщо поруч ті, хто лише ниє і тягне тебе вниз, то подумай, чи варто це терпіти? 42. Ніхто не може тебе образити, якщо ти сам цього не дозволиш. Образа – це не те, що тобі зробили, це те, як ти це прийняв. Можеш не погоджуватись, можеш захищатись, але не обов'язково ображатись. Обирай внутрішню незалежність, вона дає силу. 43. Доля робить, що їй заманеться. І просто не забувай про це. Ти не контролюєш усе, і чим швидше ти це приймеш, тим легше буде жити. Деякі речі просто трапляються. І це не завжди погано, бо навіть хаос може привести тебе туди, де ти мав опинитись. 44. Все твоє майно – це лише тимчасові, довірені тобі речі. Гроші, будинок, квартира, гаджети – це все інструменти. Це не частина тебе. Не тримайся за речі надто сильно. Якщо так, то коли ти їх втрачаєш, ти втрачаєш ще й частину себе. Будь вільним. Не в майні, а в мисленні. 45. Не погіршуй свої проблеми скаргами. Проблема – це просто факт. Але коли ти жалієшся, перекручуєш, роздуваєш, ти робиш її просто гіршою. Спокій, прийняття і дія – ось що їх вирішує.
Твій внутрішній стан завжди важливіший за зовнішні обставини. 46. Не зазнавайся від успіху і не падай духом від невдач. Життя – це ж хвилі. Сьогодні ти на вершині, завтра ти на дні, але твоє ставлення має бути рівним. Успіх не повинен робити тебе пихатим, а поразка – ламати. Стоїк тримається прямо в будь-яку погоду. 47. Завжди будь сміливим, стриманим, справедливим і мудрим. Це чотири головні якості стоїка. Мужність – це діяти попри страх. Стриманість – це тримати себе в руках. Справедливість – бути чесним. А мудрість – бачити суть. Просто повертайся до них, коли будеш губити орієнтири. 48. Перешкода – це шлях. Якщо щось стоїть на твоєму шляху, значить це є твій шлях. Не обминай труднощі, просто пройди через них, бо саме там формується сила. Проблема – це не кінець, це просто вихід до нового рівня. 49. Твоє его – це твій ворог. Коли ти думаєш, що все знаєш, ти закриваєшся для росту. Коли пиха тобою керує, ти наче сліпий. Его шепоче, я особливий. А життя вчить скромності. Тихий розум, ясне бачення. Слухай не гордість, а реальність. І 50. Спокій – це ключ. У світі, де всі поспішають, кричать, панікують, спокій виділяється. Це як суперсила. Людина, яка не тікає від тиші, знає, чого вона хоче. Навчися бути спокійним всередині, і все навколо стане набагато простішим. Ось і всі 50 правил стоїків. Якщо б хоча б одне з них відгукнулось, спробуй прожити з ним хоча б один день. Це не просто філософія, це практичний підхід до життя, який зробив мене сильнішим і спокійнішим. Якщо ти хочеш не просто слухати мотиваційні ідеї, а реально взяти життя у свої руки, то почни з малого. Дійсно, я вже запрошував тебе на свій безкоштовний майстер-клас по Shopify-дропшипінгу. Там ти дізнаєшся, як побудувати власну справу з нуля. Без товарів, без офісу, без великих вкладень на початку. Рекомендую просто перейти за посиланням під цим відео, зареєструватись, це повністю безкоштовно, і починати рухатись. Бо знання – це добре, але справжній результат починається з того моменту, коли ти починаєш діяти. Життя коротке, ідеального моменту не буде. Тож, чому не почати сьогодні?